Пропоную приготувати котлети. Тут в мене 1,5 кілограми телятини, її треба нарізати та пропустити через м'ясорубку, щоб отримати фарш. Також треба буде додати цибулю і трошки чесничка. Спочатку я наріжу м'ясо. Так, м'ясо це я порізала. Хто не любить ці жили і перепонки, і вважає, що треба без них робити телячі котлети, будь ласка, робіть. У мене насправді нема часу обрізати всі ці пленочки, тому що мені треба швидко зробити, бо вже дуже пізно. І я вже робила так котлети, і вони були нормальні, жодних зауважень не було. Я ще хочу сюди додати трошки сальця і цибульки. І буду перебивати фарш. Тут я вже додала сало, тепер додаю цибулю. Беру 3 цибулі, дві більш величкі, одна маленька, ну скільки було, я думаю, цього буде достатньо. І нарізаю її для м'ясорубки. Ну, дивіться, у нас тепер є і цибуля, і сало, і м'ясо. Достаю свою м'ясорубку і буду з цього всього робити фарш. Ну що, я нарешті зібрала мою м'ясорубку, тепер закидаю м'яско, сало і цибулю в неї і буду перемалювати. Тепер у нас є фарш, власноруч приготований. Далі тут є декілька варіантів. Або, наприклад, можна додати картоплю натерту, або можна додати хліб вимочений. Я не додаю яйце в такі котлети, я додаю лише хліб і потім сіль, можу трошки чесничка видавити і якісь приправи, які люблю, можу додати. У мене хліб сірий домашній, зараз я його вимочу і сюди додам. Після цього додам сіль і приправи.
Так, дивіться, у мене тут хліб, сіль. Також я зараз додам трошки перця молотого. І ще я трошки додам чесничка свіжого, просто вичавлю сюди. Так, вичавлю чесника кладіть скільки ви любите. Я додала не дуже багато, але воно, скоріш за все, вже не буде сильно відчуватися. Далі все перемішуємо і смажимо. Або якщо ви любите в духовці готувати, то в духовку. Якщо не любите, то смажити на сковорідці. Для чого додавати хліб? Хліб або картопля потрібні для того, щоб котлети не були дуже сухими. Також є ще один нюанс, можливо, ви і так все це знаєте, але я все-таки скажу, що от я буду перемішувати спочатку ложкою, потім я буду рукою вимішувати фарш. Ще для того, щоб котлети не розвалювалися, коли ви будете їх смажити, дуже добре треба їх отак фарш ударяти об фарш, щоб він став більш щільний, і тоді він не буде так, котлета не буде так сильно розвалюватися, коли ви будете її смажити, вона буде мати форму. От, також, так, тут в мене вже і сіль, і все є. В принципі, лишилося борошно насипати, щоб це все зараз вимішати, трошки повідбивати і борошно насипати, щоб перед смаженням в борошно котлету, так сказати, макати, я не знаю, як обвалять в борошні. Або якщо у вас є паніровочні сухарі, то можна в паніровочних сухарях обвалювати, щоб у котлети була скоринка і вона добре прожарювалася. Можна взагалі і без цього, можна одразу на сковорідку, на пательню, хто як бажає. Ви робите як вам до вподоби. Ну, я раніше не любила з борошном, але зараз якось я полюбила останній час і роблю з борошном або в паніровочних сухарях. Зараз у мене є борошно, тому буду робити з ним.
Дивіться, я насправді дуже давно вже купила таку чавунну сковорідку для мого каналу. Але, судячи з інструкції, тут дуже багато треба зробити маніпуляцій перед тим, як її користуватися. І виходить так, що я сьогодні буду смажити на старих сковорідках, а цю поки що відкладу до кращих часів. Так, ну що, я перемішала фарш, тепер трохи так його повзбиваю, поб'ю. І буду смажити на старій бабусиній пательні. На двох сковорідках буду смажити насправді. Одна чавунна, одна бабусина. Мабуть, вона там сплав алюмінія чи щось таке. Я вам, мабуть, не буду показувати сковорідки, бо ви їх не любите, коментуєте. А нову я ще не опрацювала. Тому вже буду саме смаження показувати в наступних серіях на новій сковорідці. Так, ну от така котлета виходить, і я її на сковорідочку відправляю. Беру наступний шматочок. Ну і так смажимо. Далі покажу вже результат. Готові котлетки виглядають ось так. Пригощайтеся, готуйте разом зі мною. Дякую вам за увагу і гарного вам мирного дня і ночі.